26 вересня, понеділок. Нездоланний. Яка ж велика твоя доброта, яку ти приготував для тих, що тебе шанують та на тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людськими нащадками. Псалом 31, 20 вірш. Господь хоче, щоб ми визнали Його доброту. Наше свідчення про Його вірність – це обраний небом засіб відкрити світові Христа. Ми повинні визнавати Його благодать, котра виявлялася в давнину через святих мужів. Але найбільш дієвим буде свідчення про наш власний досвід. Ми стаємо Божими свідками, коли люди зауважують у нас дію божественної сили. Життя і досвіди кожної людини унікальні. Бог бажає, щоб наша хвала, яка підноситься до Нього, була позначена нашою індивідуальністю. Якщо ці дорогоцінні свідчення на славу Його благодаті підкріпляються христоподібним життям, вони володіють нездоланною силою для спасіння душ. Бажання віків, сторінка 347. Аби сповідувати Христа, потрібно мати Його у своєму серці. Ніхто не може істинно сповідувати Христа, якщо в ньому не перебувають Його розум і дух. Нам необхідно зрозуміти, що означає сповідувати Христа і в якому випадку ми зрікаємося Його. Плоди Духа в житті означають, що ми сповідуємо Його. Якщо ми залишили все заради Христа, наше життя стане смиренним, ми будемо говорити про небесне і почнеться наше непорочне життя. Могутній очисний вплив істини на душу і характер Христа, явлений у житті, ось що означає сповідувати Його. Свідчення для церкви, том 1, сторінка 303. Моральна чистота, твердість і наполегливість – це ті якості, які кожна людина повинна прагнути виховати в собі, оскільки вони наділяють свого володаря силою, якій неможливо протистояти, силою творити добро, чинити опір злу і боротися з ворогом. Коли ті, хто відкрито заявляє про свою вірність Христу, стикнуться із цими людьми, вони будуть твердо відстоювати те, що, на їхню думку, справедливе. Поради батькам, учителям і учням, сторінка 226. Життя істинно віруючої людини свідчить про те, що в її серці живе Спаситель. Послідовник Христа схожий на нього своїм духом, темпераментом і характером. Подібно до Христа, він лагідний і покірний серцем. Його віра діє любов'ю й очищає душу. Усе його життя свідчить про силу Христової благодаті. Свідчення для церкви, том 7, сторінка 67. Друзі, ось такі зміни в характері може створити наш Господь у серці кожної людини, адже нездоланна сила, якою володіє Бог, може діяти і в вашому серці. Чи готові ви до цього?